Виконуємо номер дев'ятсот вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши твердження у вигляді нерівності. Завдання перше – мінус два від'ємне число. Завдання друге – сім цілих вісім десятих додатнє число. Завдання третє – х від'ємне число. Завдання четверте – y додатнє число. Завдання п'яте – а менше за сім і шосте – b не менше, ой, не більше, b не більше за мінус два. Приступаємо до виконання. Перше твердження у нас мінус два від'ємне число. Записуємо мінус два менше нуля. Твердження друге – сім цілих вісім десятих додатнє число. сім цілих вісім десятих більше нуля. Завдання третє – х від'ємне число. Х менше нуля. Завдання четверте – y додатнє число. Y більше нуля. Завдання п'яте – а менше за сім. І завдання шосте – b не більше за мінус два. Не більше – це значить менше або дорівнює. Менше або дорівнює. Ми записали твердження у вигляді нерівності. Номер дев'ятсот вісімдесят два виконано.